Назва, власне, Україна. Від якого слова вона походить? Чи це окраїна, як люблять казати росіяни?
Бо воно в літопису записано під 1187 роком. А реально воно, мабуть, з'являється в постмонгольський, після монгольський період. І потім воно з'являється знов-таки, це слово «Україна», тільки в другій половині 16 століття в джерелах польських, українських, литовських. І походить, скоріше за все, від слова «край». Ну, land, England, Deutschland, земля, власна земля, земля, де живуть певне населення.
Ну, Україна, як всім відомо, вперше згадана в літописах XI століття. Це означало, на мій погляд, приблизно те саме, що рідний край. От від слова край не в смислі край, а в смислі рідний край. Край, мій рідний край, оце знаменита пісня. Це не про те, що ми стоїмо на краю чи щось крайнє, а про те, що це наша земля. Швидше за все, це, ну, судячи з контексту, в якому воно вживається, Україна в цьому смислі вживається як батьківщина, синонім слова батьківщина.